Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Морозивник шість. Ну як граємо? Сьогодні виходить така суперсерія. Я казав, ми його вже пройшли, шостого морозивника в попередній серії. Хто не бачив, зайдіть подивіться. А сьогодні я вам обіцяв, що ми знайдемо всі спогади, складемо їх докупи і подивимося цілу його історію шостої частини. Так що давайте, погнали. Це відео буде коротким, я так швидко покажу, де я знайшов ті клаптики. І, ну, і подивимося саму заставочку, самі спогади. Так, прямуємо до кімнати, там, де треба знайти дві частини печенька. В тій кімнаті ми і будемо всю решту шукати, що нам треба. Печиво ви знайдете на цьому ж самому поверсі. Дві, воно з двох частин складається. Тому це буде неважко. Кажу, все як знайти, то ви подивіться в попередній серії. Там все є. Так, відкриваємо двері, заходимо. І зразу справа зверху в нас буде отака от штука, такий от стенд, де потрібно скласти всі клаптики оцієї газети. Шість частин має бути, пише нуль з шести. Перша частина, сама легша, вона знаходиться в цій кімнаті. Просто потрібно повідкривати всі шуфляди. І ось, бачимо, в одній шуфляді вже є один спогад. Далі прямуємо до другого спогада. Другий спогад у нас є на цьому ж поверсі. Він знаходиться в одній з синіх банок. Тому розбивайте банки, шукайте другий спогад. Находимо ту банку, розбиваємо, забираємо спогад, несемо сюди, вже є два. Потім третій спогад. Третій спогад знаходиться в самої меті. Але щоб його взяти, потрібно почекати, поки вона там буде пробувати їжу ту, що приготували, то морозиво. Вона пробує, ми підходимо, забираємо і маємо третій клаптик. Далі погнали. Четвертий клаптик знаходиться от в цьому апараті, де ми маємо по сюжету забрати оцю маску. От за нею ще один клаптик є. Тобто ми забираємо маску, проходимо ці штуки. Потім маска випадає і там з'явиться клаптик. Ми ще раз проходимо і забираємо клаптик. Це в нас який вже є? Четвертий клаптик. Йдемо туди, ставимо його на місце, шукаємо п'ятий. П'ятий клаптик знаходиться в нас в сейфі. Але там потрібен код з чотирьох літер. Е, щоб знайти код, нам потрібно подзвонити до своїх коришів, які зверху, і вони вже там зверху будуть шаритись. Нам потрібно знайти ключ від машини. Код знаходиться в машині морозивника. Ключ в різних місцях попадається, він може просто десь лежати. Знаходимо ключ, заходимо в машину, відкриваємо машину, беремо код. І рахуйте, що ми маємо вже п'ятий клаптик.
Останній клаптик найважчий. Щоб знайти останній клаптик, нам потрібно знайти код від дверей з нижнього поверху. Щоб знайти код, по цілій локації розкидані такі яєчка, на яких зображена цифра. Колір яєчок вказує на то, в якій послідовності нам треба вводити ту цифру. Вони теж розкидані по цілій локації, так що їх важко шукати. Находите, по кольору дивитеся, що і як. Відкриваєте двері. За дверями в нас буде фотографія. Велике яйце і фотографія. Дивимося уважно на ту фотографію, і ми побачимо, що там зображений морозивник з кимось. І з ким він там зображений? Вроді своїм сином. І ззаду, бачите, хрестик на коробках. А ззаду нього о, цей великий там, де Меті пробує їду. Йдемо туди вниз з цією фотографією. Дзвонимо до того Чарлі, кажемо, йди туди і подивись щось в коробках. Він шурує сюди, дивиться по всіх коробках і знаходить коробки, які прикрили схованку під підлогою. Відкриваємо схованку і забираємо останній клаптик газети. Летимо туди, ставимо останній клаптик. І, в принципі, робота зроблена. Давайте тепер подивимося ті спогади.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивимося спогади, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Так, хтось, здається мені, що тут більше немає місця. Можливо, я зможу поставити ще одну прасувальну дошку. Ця щось ходить тут, робить. І хтось до неї стукає. Сестро, сестро, Маделіну! Маделінель, чи як її звати? Філіпа, я думаю, що ідея прання. Та подивись в газету, почитай, дивись. Вона їхала. Наспівала якусь пісню. Бачите, там морозивник. Оце, я так розумію, це морозивника тато. Він теж колись був морозивником. І хтось її заставив вбити його. Оця зла заставила її переїхати його. І вона на нього тупо наїхала і збила його. Все, капець. Отак і збила машина морозивника старшого. От вам і історія. Я думав, буде більше якась історія. Ні, це вся історія. Тобто була якась зла монашка. Вона намовила другу монашку добру. І друга добра монашка в'їхала автобусом і збила морозивника. От і казочці кінець. Я думаю, що в сьомій частині ще нам щось розкажуть. Отака вийшла коротка серія. Кажу, все решту, як знайти, ви побачите в попередній серії, тому, якщо вам цікаво, заходіть дивіться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.